Тобі подобає пісня «Боже» в Сионі, і тобі піднесеться молитва в Єрусалимі. Почуй молитву Мою. До Тебе приходить всяка плоть. Безліч гріхів перемагає нас, але ти очистиш беззаконня наші. Блаженні, кого ти обрав і прийняв, щоб він оселився у дворах Твоїх. Наситимось добром дому Твого, святого храму Твого. Дивний у правосудді. Вислухай нас, Боже Спасителю наш, надія всіх кінців землі, і тих, що в морі далеко. Ти той, що поставив гори силою твоєю і підперезаний могутністю. Ти заспокоюєш бурхливість моря, шуми хвиль його і повстання народів, устрашиться від знамень твоїх усі, що живуть на землі. Ранок і вечір красою прославлять тебе. Ти дбаєш про землю і напуваєш її, примножуєш багатство її. Ріка Божа повна води, ти даєш нам хліб від землі, бо так впорядкував її. Ти наповнюєш борозни її, рівняєш груди її, дощами пом'якшуєш її та прикрашаєш її рослинами. Ти благословиш вінець року, благости твоєї, і поля твої сповняться врожаєм. Вкриється травою пустеля і радістю узгір'я наповняться. Долини наповнюються отарами і лани покриваються пшеницею. Все радіє, все співає.